Йоу, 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 є. Без гриму тут Починок Рекордс 2014. Ага. Біток підкручений норм, погода cool. Жирний витягнув останній дим з легенів, видихнув, замісив цю тему смачну. А на кухні смачний хавчик хаваю. Ідеш мимо, повертай до нас. Відмінним продуктом порадуєм. Знаємо ми, що тут і до чого. Братан, якщо побуваєш тут, точно сюди не забудеш ти дорогу. Все як треба, замутимо під димом або просто по-швидкому. 220 вольт напруга в нормі для нашого дому. Все включено, дай децибела мікрофону. Заборону забудь, тут можна все. В кого, як не в нас, слово гостя перше понад усе. Все це в нормі, заходь, не бійся, тільки принось щось в торбі, по морді получиш, якщо не в'їхав в тему і приперся до нас. Попереджень тут немає, тут ми куєм жирне музло на заказ. Дійшло парніш, не сунься сюди, якщо не маєш бутилці, то лишньої води. Іди і купи, принеси щось подиміти, а ми почнемо твій хавчик варити і гріти. Довго не затянем цей процес обжарювання м'яса. У цій барлозі тільки свої пацани, у цій барлозі тільки своя раса. Ззаді моніторів схована з подарочком ваза. Зелений сюрприз, а залікуєм рани, залікуєм браза. Завалюй сюди, це наша база, куєм бітло тут. Пишем, пишем, заєбісь продукт.